Херсонець Іван на початку війни брав участь у бою біля Антонівського мосту. Згодом почав допомагати теробороні та ходив на мирні мітинги. Через свою діяльність чоловік потрапив до полону.
До мене подзвонив один із тероборони і домовився о зустрічі. Коли я прийшов на місце зустрічі, мене заарештували. Як з'ясувалося, була воєнна розвідка і Ф С Б. Дві неділі мене утримували в підвалі, нас практично не кормили, умови були жахливими, постійно були допроси. Мене важко били і катували.
Журналіст Олег Батурін також був викрадений росіянами. Після звільнення був змушений виїхати з окупованої Каховки.
Виїзд був єдиною можливістю врятувати своє життя і життя своїх близьких після восьмиденного перебування в катівні рашистських окупантів. Окупанти лише посилюють репресії, терор, продовжують масово викрадати мирних людей. Майже п'ять місяців нічого не відомо про долю голови Голої Пристані Олександра Бабича. Невідома доля голови Горностаївської громади Дмитра Ляхна.
За час окупації росіяни викрали понад шістдесят представників органів місцевого самоврядування Херсонщини. Серед них колишній міський голова Володимир Миколаєнко, який був учасником тероборони, розповів Сергій Нікітенко.
Він мені повідомив, що знаходиться в Херсоні і що йому дзвонив і погрожував Кирил Стремоусов. вісімнадцятого квітня мені його дружина повідомила, що Володимира Васильовича викрали. Всі бачили, як його катували пропагандисти російські. І з третього травня його сліди губляться.
Нічого не відомо й про долю теперішнього міського голови Ігоря Колихаєва, якого російські військові забрали двадцять восьмого червня, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова.
Наразі так, відома тільки дата і засобів масової інформації про викрадення Ігоря Колихаєва. Це сталося двадцять восьмого червня солдатом Російської Федерації недалеко від приміщення, де тимчасово мешкала на той момент Херсонська міська рада, яка виїхала із свого законного місця по вулиці Ушаковій. І наразі мені нічого не відомо про подальшу долю Ігоря Колихаєва, що з ним, де він і взагалі як розвивається ситуація навколо нього.
Як повідомили в обласній прокуратурі, з моменту російської військової агресії у Херсонській області зафіксовано факти викрадення або зникнення п'ятсот сімдесят восьми людей. Серед них вісімнадцять депутатів обласної та місцевої рад, сорок сім правоохоронців та два священнослужителі. Наразі відомо про звільнення триста сорок одного жителя області. Росіяни незаконно утримують двісті тридцять сім людей. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.